Вітаю всіх. У мене було питання про економіку України на 2024 рік. Економіка України на 2024 рік. Бо там казали, що голод буде. Писали багато питань мені. Я хотіла зробити, але забула трошки. Так, економіка України, яка буде у 2024 році? Ну що, повна капець. Угу. Всі самі старші аркани. Рішення прийматись потрібно. А що у нас Верховна Жриця? Що за сила? Питань. О, накопичувати ресурси треба. Дні ресурси. Світ. Підтримка світу потрібна, але самим треба накопичувати ресурси. Ви знаєте, я з того, що я бачу, будуть вони силою виманювати всі податки. Це правда про податки, що пишуть. Угу. Ой. Нові шляхи шукати. Де взяти гроші? Нові шляхи для грошей. Нові шляхи для грошей. І приймати швидкі рішення на цю тему. Тобто зміна податків, ще якісь збори, скорочення видатків. Допомога на світ дуже велика. Надія, допомога від світу грошова. На жаль, наша економіка така. І постійно карта таємниці, таємності. Дістало вже. Так, давайте подивлюсь очі. Будуть виплати ВПО, які там отримують. Виплати ВПО у 2024 році будуть подовжені. Будуть платити ВПО. Там 2000, на дорослих, здається, 3 на дитину. Так. ВПО будуть платити у 2024 році людям. Ви знаєте, хочуть, але, Боже, можуть зупинити їх. Ви знаєте, може бути... Угу. Так. Виплати. Дивіться, можуть бути проблеми конкретні з виплатою ВПО, тому що грошей немає на це. Проблеми будуть з виплатами ВПО, скажу відразу. Це дуже серйозні проблеми будуть з цим. Тому надіятись на це не дуже варто. На жаль, така ситуація, бо немає грошей на це. Подивимось, вони хочуть це зробити, але я ще продивлюся у січні місяці, яка буде ситуація.